Доброго дня. Черговий матч Ліги Швейцарії. Базель вдома приймає ФК Лугано. І ось такий, я б сказав би, ротаційний состав. На воротах Том Вацлік, справа буде Фагнер, в центрі захисту Анга Комерт, зліва ще один бразилець Рене, на флангах Тосеті Цитайшвілі, опорна зона Чирівела і Фелайні, в нападі Лескано Адемів. Два форварда буде грати Базель, на лавці також ротація. Молодий Вон Мос, можливо, получить шанс, досвідчені Кампу, досвідчений Алекс Фернандес, Каптум. І ті, хто тільки цього сезону приєднались до команди, це Кайзер, Санчес, ну і Ніколіч, який молодий, але вже грає настільки досвідчено, що мені здається, що в нього досвід не рік, не два, а вже набагато більше. Далі буде суперкубок проти Барселони, тому бережу деяких гравців, щоб вони тут не сильно травмувалися, навіть чи, може, десь не виснажені були. Навіть той самий Адемі, я думаю, що я його зніму, дивлячись, як буде йти гра, який буде розклад, чи не будемо програвати.
Welcome to EA Sports live coverage of the Swiss Axpo Super League.
Не дай Бог, звісно. І зараз цікаво подивитися на Лугано. Чому саме такий склад, чому вибрав 4-4-2, бо подивився на схему гри, як в основному грає Лугано, воно грає в такий сконцентрований в центрі футбол.
So it's the early league leaders we're watching today. Can they take another 3 points to maintain their position? So let's go straight to the ground. Your commentary team is Martin Tyler and Alan Smith.
І я думаю, що двох таких потужних, я б сказав, впевнених гравців в центрі поля
It is time for the match. Martin Tyler here to describe it for you with my good friend Alan Smith.
Yeah, hi there, Martin.
Чирівели і Фелайні вистачить, щоб обривати ці атаки, щоб грати на захист.
Walking into the ground today, I've just got that feeling it's going to be a really good afternoon.
І вже таку четвірку відокремити на атаку.
Alan, what are you expecting from Basel in this match?
Два вінгера і два форварди.
Full marks to the players because they've concentrated right from the very off in this season.
Захист теж такі крайні беки, такі, щоб на захист.
I know there's still a long way to go, but we all expected them to be champions, and they're looking like that in these early stages.
Це Фагнер, Рене, вони до атак мало підключаються, на відміну від Рівероса і Лопеса. І капітан, звісно, я показую свою довіру для чеського голкіпера, який тільки недавно приєднався, це Вацлік.
Referee for today's game is Laurent Lashier.
І я зразу даю йому капітана, це його повернення в цю команду. І одразу ж таки аванс від тренера Кларенса Зейдорфа. Нагадаю. Ось така схема гри. В центрі захисту Анга Комерт, два швейцарці. І ось склад Лугано. Грають вони такий імпульсивний футбол, бігають багато, і ось на цьому я хочу їх підловити і закрити оцю їхню шестірку в центрі поля. І, звісно, напад.
Signal from the referee, and off we go.
Адемі, Лескано – це два надзвичайно небезпечних форварда, яким потрібно створювати моменти, і вони їх будуть 100% реалізовувати.
They're eyeballing each other, those two.
Це суперфорварди, я б назвав би. Дуже не вистачало Лескано на Копа Америці за Парагвай.
Yeah, he's gone too early.
Було відчутно його відсутність в нападі, і атаки не знаходили свого логічного завершення.
He's offside.
Ось Рене віддає пас на Адемі, але тут корпусом захисту дуже чудово грає.
Підтіснює він завдяки тому, що раніше закрив цю позицію. Ось Чирівела вже вступає в відбір, такий агресивний, я б навіть назвав його. І ось їхні розрізні передачі. Шукають вони форварда. Ось Вацлік вперше вступає в гру. Мартинанга. Лені.
Fellaini. Back to him again.
Ось вона зіграність команди, швидкий вихід з оборони. Феллайні віддає на Адемі. Адемі мусить тут обігрувати.
Dangerous moment. In with a chance.
Ух!
And the block has been made.
Я геть витримав таку паузу, щоб подивитися, як же ж це закінчиться момент. Дуже він був схожий на минулому матчі, коли Адемі приносив перемогу.
The away team come here having drawn their last two games, which shows a competitive streak, but maybe not quite the winning mentality that they need.
Тосетті. Ой-ой-ой, ось ці розрізні передачі.
No, I wonder whether a draw here would be satisfactory, whether they take that now.
Ось можна повернути на Тосетті. І Тосетті туди.
Surely it's got to be! That's a brilliant goal.
Неймовірний старт у гравця. 10-та хвилина, швидкий гол, ми його забиваємо. Перевага тепер на нашому боці.
Pay tribute to the build-up, Alan, and the way the chance was taken in the end.
Ось що дають ці два форварда і ці два вінгера.
Top class.
Yeah, I think so. I mean, it's not always easy, on the counter like that, because you've got to make the right decisions. They did here.
Потужно, потужно і надійно пробив Матео Тосетті, так як годиться для нападаючого гравця.
Well, that's the first goal of the game. It's 1-0.
В нього потрібна результативність, і він її демонструє на старті сезону.
Fabio Daprela.
Дивимося, як складеться весь сезон. Ось це закидання, ось воно.
The attack carrying on. Tried to steer it in with the volley. And it's in!
Дуже, дуже швидко відграється Лугано.
The equalising goal.
Вже
That was really cheeky, and it was brilliant too.
He's that kind of player, always looking for the unusual.
дуже легко, дуже легко цей пройшов пас.
And sometimes and so often you try it, it floats harmlessly over.
Намагався захисник як міг дістати гравця, але Холендер зіграв просто, я б сказав би, на класі.
No, this time he was spot on. What a wonderful goal. And when he gets the chance, he makes full use of that opportunity with a wonderful touch.
Впевнено, він переграв Вацліка.
And as for the finish, well, there was never any doubt, was there?
Перший пропущений від чеського голкіпера. Не думаю, що варто тут його винити. Робив все як слід, скорочував дистанцію.
Fellaini.
Намагався завадити форварду пробити. Але форвард пробив просто без шансів для голкіпера, я думаю.
Some potential in this move.
Ой, тут вже для Чирівели повертають той жорсткий відбір Цитаїшвілі.
It's got to be a goal, surely. Oh! Well, the target was there. Maybe he was looking at the target and not the ball, because he didn't hit it really right in the middle.
Цитаїшвілі вийшов прекрасно на позицію під ліву ногу і бив в дальню.
Yeah, I think there's an element of that. Just didn't keep his head down, his eye on the ball, and it's cost him.
Кіпер бачив цей удар, реагував на нього як слід. Цитаїшвілі трішки не вистачило точності в цьому моменті. Десь, можливо, навіть досвіду квапився гравець. Два дотики пробивав. Сетті.
Ах, страхує захисник.
Ah, he's taken it away there with a very good tackle. Fabio Daprela.
Депрела лівим флангом. Капітан команди, здається, він віддав той асист. Треба бути обачнішим з ним. Мартін Анга. Вацлік виніс. Лескано. І ось він вихід в контратаку. Порвалося Лугано в атаку.
Close range chance.
Цитаїшвілі повертає на Адемі.
There's the ball in. Must be! And the header is into the net.
І ось воно на двох розіграли. Все як слід. Адемі прошиває голкіпера.
Well, that is just where he loves the ball to be dropped.
Цитаїшвілі все читалося, гарненько розіграно, технічно.
In he goes to attack it. In the ball goes into the net.
Well, the opposition didn't need telling that that was his strength in the air, and they've been made to pay for it.
Браво для Лескано, як же ж він в центрі поля прийняв той м'яч від Вацліка і віддав на Цитаїшвілі, запустив швидкого вінгера.
And up on the scoreboard here, it says 2-1.
Поки що мені подобається, як грає команда, тільки слід в захисті якось налагодити цю гру, не робити такі розриви, щоб форварди опинялися сам на сам з голкіпером.
Fellaini. Great passage of passing play there.
Ні, включається. Лескано, включає м'яч. Ось швидкі випади від Лугано. Швидко вони доставляють м'яч форвардам.
Attacking now. Could be a goal.
Намагаються вони ж зразу відповісти. Зараз захисники заплутались і знову швидка відповідь.
Oh, and it's a goal, and they are level.
Сьогодні нас чекає перестрілка між Базелем та Лугано. Не розберуться ніяк захисники, не знаю, чи це в їхній незіграності.
Just the goal they wanted.
Мартін Анга і Комер просто страшне щось роблять в тому захисті.
They're level again.
Я не знаю, Вацлік мусить їм
And it is now 2-2.
дати декілька слів мотивації захищати все ж таки ворота, адже двічі просто розстрілюють чеського голкіпера. Можливо, все ж таки на нього тисне капітанська пов'язка. Я ще про це подумаю.
Can't keep the ball at the moment.
Дивно, що тут арбітр не бачив фолу. Гравець Лугано відверто фолив, мені здається. Чирівела на Тосетті.
Well, they're in a good position here.
Тосетті намагається здалеку пробити, не точно.
Scored already. What could they score this time?
Well, he is a player on form. He's given those defenders all sorts of problems with his movement.
Дуже далеко було до воріт. Рахунок 2-2, 30 хвилин позаду, і я приємно здивований від того, як іде в нас матч, як результативно грають команди.
Didn't hesitate, did he, with that challenge?
І здивований, скажу, і так неприємно здивований тому, як грає оборона.
Fellaini, top player in the air.
Поки що вона провалюється.
When you jump that high, you're very hard to mark. He's got space.
Знову розрізний пас, Адемі.
The keeper's read it very well to be off his line, and he saved it.
Заблокували його. Буде він пресингувати голкіпера, подивимося. Заважає він голкіперу.
Мартін Анга. У нього Куштодіо. Знову довгий пас. Комерт знімає. І знову вихід з оборони. Даріо Лескано намагається пролізти крізь захист, але ось цей підкат.
Well done to win the ball back like that with a slide tackle.
Ну як же ж він шикарно його виконав. Не дав вірватися для Лескано. Рене. Лескано, знову Адемі. Адемі, ну грають з ним персонально, помітно, як вони грають. Розбирається Ліван Хі з пресингуючими гравцями. Вже намагаємося блокувати ці паси.
On the attack here.
Швіллі. Ні, це Педро Чірівела вривався якось. Дуже він підключився до атаки. Це Тейшвілі ось тут в обороні допомагає для Рене. Педро Чірівела вступає.
Oh, what a vital stop.
Вагнер по правому фланзі, його підключення.
Here's the cross.
Можна робити навіс.
Cross still in play here.
Адемі! Ох, як тут голкіпер, неймовірний сейв.
Good distance to the clearance then.
І ще й захисники як дограють. Вау, Лугано дивує, я вам скажу. Лайні. Вагнер.
Fanier.
Сетті.
Here's a chance to attack.
Ще один навіс, тут нікого.
Overhit the cross, really.
Спішив Тосетті, адже зразу двоє гравців на нього відкривалося, щоб заблокувати, виштовхати його як-небудь, виконував цей навіс, завалюючись корпусом. Навіс відверто не вдався. Адемі. Лайні.
Fellaini.
2 хвилини компенсує арбітр, 2 хвилини у нас ще буде в цьому першому таймі. Феллайні тягне м'яч, стягує захисників і Лескано.
This is the chance. And he takes the shot.
Лескано в ближню.
That's a good save from a venomous shot. Well, they're defending the corner now.
Перший кутовий команди.
They're lining up for it.
Гострий кут був, бив в ближню. Лескано подавати цей кутовий не буде. Я думаю, хай піде Педро Чірівела подавати. Думаю, останній шанс в першому таймі. Педро Чірівела подає на дальню, Лескано.
And he's headed it goalwards. The shot making the goalkeeper's job pretty routine.
Голкіпер неймовірно. Неймовірно ловить цей м'яч.
2-2 at the half-time whistle go.
Впевнено він грає.
It is half-time, and you just wonder, Alan, whether the side that's dominated here and hasn't got themselves the lead they deserve, whether they'll regret squandering those opportunities.
Я би навіть сказав, в тих самих пропущених голах Базеля голкіпер також не винен, там захист провалювався. І ось ми бачимо цей відрізок часу.
Well, you need to score when you're dominant, as this team surely have been.
За 20 хвилин, за 25 хвилин команди просто зробили неймовірну кількість моментів.
So there might be a bit of doubt in their minds after the when they come out for the second half.
So we reach half-time with a score 2-2.
4 м'ячі забили, ось ця статистика, 100% реалізація в Лугану.
Let's take a look at the highlights from the first half, and then we'll be back over to your
Вони вже як опинялися перед Вацліком, так опинялися.
So we're all set for the second half.
Матео Тосетті. Правий фланг зразу ж. Стягує на себе він. Адемі дуже довго, дуже довго він прикриває той м'яч. Кого в нього ще й нема. Тут офсайд. Лінія чудово зіграла.
Got to bend his run, I think, because that one was an easy decision for the assistant on the far side.
Комерт. Добре, що не побіг за гравцем. Мартінанго вийшов страхувати.
He's coming forward with some danger. And here's the cross. Goes for goal with a volley.
Лескано! Ой-ой-ой, я шукав, шукав його, хотів низом віддати, однак тільки верхом вирішив, що як пройде цей пас.
Great hands from the goalkeeper.
Педро Чірівелла кидає, щоб не відібрали цей м'яч Комерт.
Fanier.
Сеті Депрела дуже класно він грає сьогодні.
Well, here comes a substitution for the away team.
Кустодіо.
Good play from the referee here, playing the advantage.
Лескано вступає в відбір. Арбітр вважає, що порушував правила тут Даріо. Але ні. Тут Вацлік мусить забрати, якось довго він тягнув з цим.
Goalkeeper able to make a save here.
Але забирає м'яч, вибиває на Цитайшвілі.
Excellent positioning, and the interception is made.
Цитайшвілі затягує це в дриблінг. Швидше потрібно було прощатися з м'ячем. Ось тут Лескано.
Onto the attack now. Close range shot.
Вдвох виходять з Рене, і Рене.
Oh, and they've scored now.
Порожні ворота забиває бразилець.
And the significance is that they're in front.
Ось він показує трибунам, що ж, як ви там. Рене забігав, коли ще Цитайшвілі намагався його запустити, але ж то Адемі чудово запустив Лескано, і Лескано вже поділився цим
I believe he started out as a striker, this defender, and a bit of a throwback moment for him.
Yeah, always enjoys going upfield, and he's no stranger to taking a chance.
побаченням з голкіпером. Вирішили хлопці розіграти надію.
Well, it's turning out to be a thrilling contest.
100% зробити цей момент. І Рене, це перший гол його, перший гол за Базель.
3-2 the score.
Я б сказав би, дуже важливий цей гол в такому матчі. Непростому. Чирівелла.
Fanier. And the player working hard to stay in possession. Oh, it's a great chance.
Ой-ой-ой-ой.
Oh, but what?
Ох, намагався вже повністю розіграти цей момент.
Defender's done very well to clear that.
Віддавав далі, далі на партнерів, шукав якусь вигідну позицію, кожен намагався якось відкритися, але захист браво, дуже класно грає захист Лугано в позиційних атаках, вони прям то, що треба.
Some players limbering up for the away team. Substitution in the offing. He's in the clear.
Ой-ой-ой, Лескано.
Тут я, напевно, пожалів,
Could it be?
що так зіграв, але ж як грає Цитайшвілі, як він там тільки що накручував цих гравців оборони, пролазив між шпарини якісь в захисті, щоб бачитися за голкіпером, як же ж він потужно пробив, я б сказав би, тут рефлекторно голкіпер складався на м'яч і витягнув цей удар. Потужний удар був.
Come out over the touchline, that'll be a throw to the opposition.
Лескано знову намагався розіграти, хоча, можливо, треба форварду бити і пробувати самому реалізувати ці моменти. Але так, як і грає зараз голкіпер Лугано, ну немає в мене слів, тягне один за другим ці моменти.
Activity on the bench for the losing team.
Надо на заміну, я думаю, відповідати. Цитайшвілі, Лескано, Адемі. Адемі я зніму. На кампу, він більш такий в відборі хлопець. І Тосеті я, певно, зніму. А такого і вінгера більш, я би сказав, що й немає. Ну, ось нехай Вон Мос. Він форвард. Але я думаю, що треба його пробувати на фланзі.
Substitute getting ready to come on.
Нехай зарекомендує себе гравець. Показують нам Матео Тосеті.
Promising point according to the managerial textbook, but he's a bit of a gambler, the manager.
Сьогодні йому вдалося відзначитись, так само, як для Адемі.
He's got the win probably, but he's going to look for a bigger win, another striker.
Але десь, можливо, краще приберегти цих гравців.
Well, you've got to admire his bold attitude, haven't you?
Все ж таки, зараз вони випадають з гри.
Whether one of those other strikers will just drop back a little bit, we'll wait and see.
Вагнер.
He's going to cross it.
Де навіс на дальню. Холендер.
Oh, he saved it.
Пробиває він. Вацлік.
And the player thought he got his second goal, but he hasn't.
70 хвилин позаду.
Yeah, the form is in, the confidence is in. I fancied him to notch that one.
Базель попереду 3-2. Вже так швидко не вдалося відігратися Лугано.
Fellaini.
Фелайні, Фелайні, може й сам.
Great chance.
Затягнув Фелайні, хотілося віддати пас, так обдурити захист, не давати на центр форварда, хоча читалося це.
Positional play of this player is really good.
А віддати на вінгера, але він так якось довго шукав позицію. Ось зараз Лескано на Фелайні, Фелайні!
It's a chance. Got to be. Good try.
Я вже просто не знаю, що зробив там голкіпер Лугано з воротами, не йде цей м'яч в його ворота. Скільки моментів створюємо. І в Цитайшвілі, і в Адемі, і в Лескано. Не знаю, я вже Лескано стільки віддавав передач на порожні ворота, що я вже хотів в цьому ударі просто прошити голкіпера Фелайні, корпусом завалитися туди. Хотілося не віддавати вже на порожні ворота на кампу, дивитися, чи пройде той пас, чи не пройде той пас засильно, в темп, не в темп. Просто пробити. Цитайшвілі, закидання. Розриваємо лінії між захистом і півзахисниками. Ой-ой-ой-ой, зараз голкіпер помиляється, але Мос губить м'яч.
Great opportunity.
Нічого страшного, атака продовжується. Цитайшвілі повертає на Моса.
Dangerous moment.
Під удар Чирівелла!
What a chance. He's got to it, and he's claimed the ball too.
Бауман неймовірно реагує. Він вже туди біг в той кут.
І залишилось лише піймати м'яч. Кампу. Перша поява його в цьому сезоні. Феллайні. Треба було краще зберегти м'яч, але вже м'яч у Лугано.
Well, we're running out of time here, but this match still very much in the balance.
Фагнер йде в відбір, в підкаті стелиться він. Аут для Лугано. І роблять вони ще одну заміну. Ще одне підсилення. Замість 24-го, мені здається, це Карлінтос у них там.
Well, now they're behind.
Ловріч.
They've got to try and switch things around.
Араторе виходить, також небезпечний гравець атакуючого плану. Я думаю, потрібно зняти Лескано. Або може і Цитайшвілі. Цитайшвілі, я вже думаю, наївся. Кампу нехай йде туди на фланг. Під форвардом випущу ще одного парагвайця Річарда Санчеса. І поміняю його з Феллайні. Феллайні буде більш до атаки, намагатися там давати в розріз.
And here comes a substitution.
Цитайшвілі чудово сьогодні грав. Пішла в нього гра, створювали моменти, ударів завдавав, і гольову передачу на рахунок свій записав.
Well, the team that are in front are going to try and keep in front with a change here. A player being brought on from the bench. They've got the ball back through a very good interception.
Лескано залишився на полі, він і продовжує боротися за результат.
Well, it's nip and tuck here, Alan, isn't it? They've got the lead. The fans are backing them to the hilt. The other team are coming right at them.
Леванхі бере під себе, обігрує.
Well, it'd be a fantastic result, this, because they have played extremely well.
Свіженький Мацик, Крінджой.
He's controlling the play here. His teammates just borrow the ball for a few <laughs> moments and then give it back to the main man.
Нарешті відбирає Базель цей м'яч. Дуже довго Лугано виточували цей момент. І ось Лескано знову віддає.
Good defending.
І мені здається, тут був фол. Так насідали вони на молодого гравця, на плечі, прямо захисники.
Possession in the midfield area. Gap still just one goal.
Йдуть розрізні передачі, закидають вони.
5 minutes left for an equaliser, or maybe to pull two ahead.
Намагаються зараз загрузити оборону максимально.
Could be dangerous.
Вацлав, браво.
That's what the defenders want from the goalkeeper. It wasn't a great cross, but he's come out and made it his.
Надійно. І зараз всі йдуть вони в атаку. Офсайд, хоча м'яч у нас залишався. Я думаю, зараз можна було б Фагнера запускати.
That's offside. Referee has stopped the play as soon as the flag went up.
Йти знову в атаку. Треба якось погасити їхній цей жар.
Fagner. In midfield, they've got it back via an interception.
Ох, і зразу ж вони ринуть в атаку. Рене помиляється.
They're both fighting for the ball here.
Саме він забив гол третій, який зараз дає шанс перемогти Базелю. Феллайні на Кампу повертає, двоє зробили цей момент.
Could be a goal.
Кампу на Феллайні.
Wonderful piece of defending from this fella.
Захисники, як же ж вони грають? І зразу ж виніс. Карлінос, Олендер, Рене, браво, Рене.
Pressing forward with an equaliser in mind.
Залишався останнім захисником. Ну що ж знову на Феллайні то йде пас. І зразу ж в атаку.
Well, he has a go. Well, well done, the goalkeeper.
Я скажу вам, сьогодні непростий йде дебют у Вацліка, повернення.
There's real power in that shot.
It's over, and the referee blows the whistle for the last time.
Дуже Лугано класно грали в атаці, показують нам Лескано. От Лескано мені сьогодні сподобався. За кожен м'яч, за кожну боротьбу він боровся, віддавав всього себе, захищав фланг, атакував.
Well, it has been much more of a match than we expected at the start because the underdogs have performed so proudly.
Yeah, they have. They gave a great run for the money, and I think they'll go back to the dressing room and get a pat on the back from the manager because they did really well out there.
І потрібно поаплодувати трибунам. Сьогодні шоу просто закатили дві команди.
So it's full time with the final score, 3-2.
Треба буде бути уважнішим. Думаю, з Барселоною стільки моментів їм не можна давати створювати.
I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling. Bye for now.
Лугано сьогодні було прям в ударі, я вам скажу. І Лескано. Лескано гравець матчу. Гольові передачі. Дві гольові передачі і Цитайшвілі одненько. Скільки сейвів у Вацліка? 4. Ну, скільки моментів, ви подивіться, 14 ударів, 10 в ствір воріт. Неймовірний матч. Насичений на моменти, на голи. Треба буде вкатуватися в сезон. Все ж таки видно, що як оборона трішки прогулює, десь не дограє, десь не зіграється. Будемо дивитися, будемо вчитися на цих помилках і далі уникати їх. Дальше більше. Дякую за увагу.